Сьогодні хочу вас ознайомити з комплектацією та правилами експлуатації професійного турецького верстату типу Y K B сорок п'ять, виробником якого є турецька компанія yakarkardesler. До комплектації даного верстату входить педаль для керування верстату в автоматичному режимі, <clears throat> ключ для регулювання упорних рейок, розетка для підключення верстату до мережі триста вісімдесят вольт. А також в комплектацію верстату входять пальці і ролики для роботи з арматурою. Центральні ролики діаметром двісті, сто п'ятдесят вісім, сто вісімнадцять, дев'яносто вісім міліметрів. Центральний палець з зовнішнім діаметром сорок п'ять міліметрів. А також допоміжні пальці діаметром шістдесят міліметрів та пальці з роликами з зовнішнім діаметром шістдесят міліметрів. В комплект верстату входить упорна рейка, яка одягається на власний палець, а також палець для фіксування упорної рейки.